Вітаю всіх чоловіків і жінок, захисників України. Поки є герої, що захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворогу, ми обов'язково переможемо. Молимося за вас, воїни України.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, то я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробіть зумій. У цей важкий для України час. Я знаю, ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
З Днем захисників і захисниць України! Небо завжди голубе буде хай над головою, і красою степовою любувався, щоб завжди. Не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним.
З мужнім днем тебе вітаю, хай всміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Зі святом державним тебе привітаю, відваги і наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Позитивного настрою і великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних козаків.
З Днем захисників і захисниць України!